Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Минулого разу ми познайомилися з вами з піснею «Світ немов кольоровий луг». Прослухайте її декілька разів, спробуйте запам'ятати слова і підспівати разом з виконавцями.
Наступна наша пісенька про наш дитячий садок. Подивіться, ось він сумує за вами. Але скоро ми всі зустрінемося в нашому веселому, сонячному дитячому садку і разом з вами заспіваємо пісню, яка називається «Дитячий садок». Тож уважно слухайте, повторюйте слова, запам'ятовуйте мелодію і співайте разом з співаками.